Ледь не спалив квартири. У Луцьку затримали чоловіка прямо посеред двору на проспекті Відродження. А чого ви його затримуєте?
Будь ласка, я тебе прошу. Ігор, я тебе прошу.
Сюди, окрім поліцейських, прибули й пожежні. Як розповіли правоохоронці, їхали на виклик щодо домашнього насильства. Їх викликала нібито жінка. Проте потрапили на пожежу. Вже горів диван. Втім, патрульні ще до приїзду вогнеборців загасили полум'я самотужки. Чоловіка затримували, він пручався.
Забери від мене руку! Забери руку! Ти мене сам! Та спілкуйся нормально від мене!
Що ви його запихаєте в машину?
Забери руки! Нормально спілкуйся!
Як розповіли нам сусіди, квартиру, де був підпал, знімають чоловік та жінка, в якої є ще шестирічний син. Про неї нічого поганого сказати не можуть, а ось про її чоловіка навпаки.
Він вже тут три місяці чуде з нами. Він о, мою машину облив кислотою, Саші, сусіда машину розбив стекло бутилкою від шампанського.
За що? А чого вам в машину били? Ви посварилися з ним чи?
Ні, взагалі, взагалі, просто неадекватний.
Просто так? А він тут вже, це його квартира?
Ні, ні, знімають квартиру вони.
А він військовий?
Да. Але знімає, але неадекватний. Шприци по, всіх, по всьому під'їзду, е, голки, кров, шприци по всьому під'їзду. Ну, неадекватний, тільки він тут появився, кипіш почався.
Проте чоловік запевняє, підпал зробила жінка, а спихнула все на нього.
Ігор, сядь.
Скажіть, що сталося?
Жінка підпалила сама квартиру і мене підставила.
Не підпалила, Ігор, сядь сам машину.
Я вам обіцяю, це я докажу.
Сядь сам машину, Ігор. Будь ласка.
Я з війни вернувся.
Я тебе прошу.
Затриманий просить води.
Дайте води! Та води дай попить! Води дай два глотка! Весь світ, почуйте мене, будь ласка, дайте води!
А згодом хоче, аби слідчий прийняв від нього заяву на його жінку. Тим часом, як розповіли правоохоронці, вони перевіряють інформацію щодо самовільного залишення частини затриманим. На місце прибула слідчо-оперативна група документувати цю подію. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.